Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине По тисині, плине кача по тисині.
Шановна громада, на жаль, безжалісна війна продовжує забирати кращих із кращих наших синів, наших захисників. 8 листопада від ракетного удару загинув наш Сергій Олександрович Семенюк, мешканець села Павлівка. Людина, чоловік, який користувався великою повагою в нашій громаді. Наш захисник, який, працюючи на залізниці, маючи бронь, в липні 2022 року пішов боронити нашу державу, пішов боронити свою сім'ю, адже його син вже був там, на передовій, бойовим медиком, спасаючи життя наших героїв, наших захисників. Батько не міг стояти осторонь, але життя розпоряджається інакше. Наша громада сьогодні низько схиляє голови перед героєм, великою людиною. Найщиріші слова скорботи ми висловлюємо родині, матері Степаниді Константинівні, батьку Олександру Вікторовичу, дружині Тетяні, сину Давиду, донькам Анастасії, Софії, всім рідним, близьким побратимам. Герої не вмирають. Вони будуть довго жити в нашій пам'яті.
Серега був та людина, яким можна було йти кругом. На нього можна було покластись в будь-який час, в будь-яку минуту, секунду. Він ніколи не казав: я не вмію, я не знаю, я не буду. З ним можна було все. На жаль, сталося те, що цього ніхто не. Він дуже любив свою сім'ю, дружину, сина, доньок. Прийміть наші щирі співчуття.